Всім привіт! Мене звати Андрій, і я розповідаю цікаве і корисне про веб-розробку. В цьому відео я хочу розглянути одну задачку по React, яку я часто запитую на співбесідах. Протягом останніх пару років я досить багато проводив співбесід. І, в принципі, з часом ті питання, ті задачки, які я задавав, вони і змінювалися. Тобто я пробував один підхід, інший і так далі. Тому кожен інтерв'юер, у нього свій підхід, своя методологія. Тому, якби, якщо ви вивчите цю задачку, звісно ж, не гарантовано, що ви там пройдете кожну співбесіду, але це, можливо, буде корисно і цікаво і тим, хто проходить співбесіди, і тим, хто проводить співбесіди. Я поділюся з тим, як я це бачу, як я це роблю, і, ну, ми також розглянемо конкретний один приклад. Отже, що у нас тут є? Це Code Sandbox, в якому є дуже-дуже-дуже маленький приклад. Тут всього ось декілька файлів. І що треба зробити кандидату? По-перше, розібратися, що тут відбувається. Ну, це, в принципі, не складно, бо тут буквально там декілька десятків лінійочок коду. І далі є одна проблема, яку треба пофіксити. І фікс, тобто це не те, щоб live coding задача, це скоріше задача на читання коду, на те, щоб розібратися, як код працює. Адже, ну, в щоденній роботі розробників більшість часу ми все-таки читаємо код, ніж його пишемо, тому цей skill, він найважливіше розбиратися, що відбувається. Давайте розглянемо саме демку. Почнемо з демки. Так, давайте я оновлю. Отже, є у нас тут простий counter кліків. Рахую, скільки разів натиснуло на цю кнопочку. Але саме інкремент приміняється з затримкою в одну секунду. І зараз, якщо я ось клікну декілька разів дуже часто, ну, з інтервалом менше, ніж одна секунда, то в нас кількість правильно не порахується. Тобто я ось клікнув декілька разів, а мені зарахувало всього плюс один. Ну і відповідно задачка — це пофіксити цю поведінку, тобто треба рахувати правильну кількість кліків, але приміняти цей інкремент, ну, з затримкою в одну секунду. Тобто для кожного кліку, щоб саме цей плюс один, він зараховувався через одну секунду безпосередньо від моменту кліку. Ось така задачка. Ну і відповідно давайте подивимось на код. Дивіться, одразу скажу, що якщо у вас виникає питання, на який рівень розробника ця задачка, то насправді всі питання, список, перелік питань для всіх рівнів, там middle, senior, junior, він, ну, як на мене, може, не обов'язково, але може бути однаковим. Все залежить від того, як саме, яку глибину знань покаже кандидат у відповідях. Тобто зазвичай ці всі, ну, хороший інтерв'юер, він питання ставить так, щоб питання переросло в дискусію. Тобто є одне невеличке питання, воно може бути, ну, суперпростим, але далі, якщо там кандидат правильно відповідає, за ним іде ще одне питання, і там, ну, це реально перетворюється в таку, якби, в розмову. Тобто треба будувати так, щоб одне питання створювало інше і так далі ланцюжком. Отже, що в нас тут є? Просто один useState. Так, ну, в розмітці в JSX все також дуже просто. Про цей render-індикатор ми поговоримо пізніше. Це буквально єдиний компонент, окрім app-компоненту. Зараз він нас не цікавить. Є кнопочка з click-handler ом. І ось в цьому click-handler і викликається setTimeout з затримкою в 1000 мілісекунд. Так, і callback цього тайм-ауту ми викликаємо setClicks з useState, і тут робимо clicks плюс 1. І, відповідно, ну, найперше питання, яке стоїть, чому ж, коли ми клікаємо декілька разів, всі кліки не зараховуються. Ну і тут, дивіться, треба розібратися, що відбувається. Так? Тобто ми сетимо тайм-аут, але питання, яке значення ми передаємо ось в цей інкремент. Так? Оце значення clicks. Тобто цей callback, як і будь-який взагалі виклик функції, він має контекст. Так? І тут у нас є closure. Тобто ця функція, цей callback, він, так би мовити, тримає в пам'яті референс на змінну clicks. Але треба розуміти, що для кожного виклику функції компоненту змінна clicks, ну, буде своя, так, тому що це просто функція, це якби контекст функції, так, тіло функції, і це просто локальна змінна, яка тримає значення. І коли ми інкрементуємо це значення через useState, то це відправляється, ну, в React. React потім викликає новий рендер, і вже в, так би мовити, ну, якщо ми так проведемо аналогію з кіно, так, то це наступний кадр, і в наступному кадрі значення clicks буде вже інкрементоване. Але воно буде в наступному кадрі, в наступному виклику функції app. А в цьому виклику значення clicks, воно рівно те, з яким цей цей кадр ми стартанули. Так? Тобто, якщо ми декілька разів клікнемо, і значення було 0, то ми що робимо? Ми викличемо три set тайм-аути, і в усіх, ну, їх буде три, дійсно, стільки, скільки кліків. Але ми три рази викличемо setClicks з одним і тим самим значенням. Так? Тобто, ну, давайте це і перевіримо. Так? Це, в принципі, також я кандидатам завжди кажу, що уявіть собі, що це ваш там звичайний робочий день, так? Тобто ви можете там і логи додавати, і дебажити, і всякі плагіни використовувати. Не бачу сенсу на співбесідах взагалі якось обмежувати людей ну, в інструментах, які вони використовують кожного дня. Хоч нехай і чатом GPT користуються, і документацією. Це ж має сенс, так? Отже, давайте ми і прологуємо, візьмемо тут console log і подивимося, яке ж значення ми додаємо з тайм-аутом. Так, тут ми можемо в Code Sandbox відкрити консоль, здається. Ось вона. Окей, тобто дивіться, ми три рази клікнули, і ви бачите, що в нас чотири однакових console log меседжі з одиничкою. Тобто кількість разів, яка ми викликаємо цей increment with value правильну кількість разів. Тут все окей, але значення неправильне. Тобто ми вже якби звузили причину, так, чому вона працює неправильно. Отже, це значення, воно старе. Англійською це можна назвати як stale data, stale value. Старе воно тому, що через те, як працює React, як він асинхронно оновлює дані, що якби ми викликаємо setClicks, і це не значить, що в наступному рядку в оцій локальній зміні clicks буде вже нове значення. Ні, це локальна змінна, вона зберігає значення на цей рендер. А setClicks, він дасть команду React, React викличе наступний рендер, і вже в наступному рендері, в наступному виклику функції up, тут значення буде оновлене. Що ж нам треба зробити, щоб виправити цю поведінку? Насправді все дуже-дуже-дуже просто. Як я казав, ця задачка, вона, ну, супер проста. Дивіться, тут значення наступне безпосередньо залежить від попереднього значення. В таких випадках в setClicks ми можемо передати не тільки відповідно вже готове нове значення, а ми можемо передати функцію для апдейту цього значення. Так? Тобто тут сюди ми можемо передати функцію, яка Приймає як параметр найсвіжіше значення. Ось це previous value. І що ми робимо? Ми просто, ну, я ж кажу, у нас наступне значення, ось воно, воно завжди залежить від поточного значення. Тому ми не будемо зав'язуватися на ось цю змінну clicks взагалі. Бачите, вона у нас тепер в callback setTimeout не приймає участі. І ми зав'язуємося на найсвіжіше, оце previous value, воно буде найсвіжішим. Таким чином ми гарантуємо, що скільки б разів не викликали, навіть з затримкою, ми порахуємо правильну кількість кліків. Давайте тепер, дивіться, я швидко нажимаю. І бачите, тепер я порахував три кліки. Оп, і ще два. Навіть якщо я швидко тепер тицюю цю кнопку, ми отримуємо правильну кількість кліків. Ось і вся задачка. Конкретна ця проблема, вона вирішується просто тим, що ми передаємо setter. Якщо ви думаєте, що там на співбесіді це якось занадто просто, то ви помиляєтесь, бо на співбесіді люди нервують, і це, ну, насправді вирішити цю задачку складніше, ніж так, от, коли я вам просто це розказую зараз. Саме для того я зазвичай і люблю ці задачі давати, ну, дуже простими, маленькими, щоб не занадто стресував кандидат. Отже, ми вирішили це, цю частину ми вирішили, так? І загалом можна винести з цього який урок, що якщо у нас є state, useState, і нове значення залежить від попереднього, то завжди, завжди краще використовувати функцію, передавати от setClicks функцію для апдейту, яка зав'язується на найсвіжіше значення. Навіть якщо у нас немає set тайм-аутів або чогось такого, якщо ось ви дотримуєтесь такого підходу, то, ну, ви гарантовано просто не зав'язуєтесь на closure, не зав'язуєтесь на контекст цього виклику функції, і, ну, у вас точно все завжди буде працювати правильно. Ось це значення previous value, воно гарантується React, що воно, ну, найсвіжіше, яке тільки може бути. І відповідно, ну, якщо ви наступне значення, воно базується на попередньому, вам вже треба найсвіжіше значення, щоб ви не перетерли якісь виклики, то ось саме цей випадок, завжди дотримуйтесь його. Окей. Ну і що ще можна тут подивитися? В принципі, як я вже казав, є тільки один тут компонент Render Indicator. Що це таке? Це ось коли ми оновлюємо state, ви бачите, тут з'являється цей емодзик з іконкою рефрешу, і він поступово фейдаутиться. Ну і відповідно Після того, як ми пофіксили ось цю основну проблему, я зазвичай також питаю, а як цей render indicator побудований? Так? Тобто просто пояснити цей шматочок коду. Ну і давайте зараз з вами це проговоримо і подивимось. Що в нас тут є? У нас тут є useRef, але mutable цей ref контейнер, який useRef повертає, він не передається в ref property ось цього render icon. Ні. Він використовується як просто контейнер для стейту, тобто це аналог useState. І тут одразу можна запитати, в чому ж різниця, так, ну, навіщо ми це робимо, звісно ж, і в чому різниця між тим, що зберігання стейту в useRef в порівнянні з useState. Так от, в чому різниця? Як кожен раз, коли ми викликаємо setClicks, setter useState, викликається новий рендер. Тобто в нашому кіно буде новий snapshot, новий кадр. Тобто це ми викличемо функцію компоненту гарантовано, так? Це тригерить новий рендер. Ну як? Не зовсім гарантовано. У нас є можливий кейс, коли компонент мемоїзований, і якщо знати, тоді він зробить shallow порівняння попередніх properties наступних, так, якщо нічого не помінялося, то він не буде рендеру. Але цей кейс, якщо ми не розглядаємо, відкидаємо, то виклик ось цього setClicks, якщо значення нове, так, то в нас буде новий рендер. Ось. І useRef, на відміну від useState, якщо ми просто використовуємо його як контейнер, так, коробочку, в якій ми зберігаємо якесь значення state, його зміна, вона не тригерить новий рендер. Ось в чому різниця. Тобто, з одного боку, це іноді може бути добре для перформансу, з іншого боку, треба бути обережним, тому що ось це значення, його інкремент, воно одразу не, ну, якщо ви його десь на UI відображаєте, воно одразу не оновиться. Тобто це буде такий розсинхрон з ось циклами рендеру React, і, відповідно, вам тоді треба це менеджити самому. І давайте, що ж тут відбувається? Так, ми отримуємо ось цей mutable ref container, кладемо туди нолик, тобто початкове значення 0. І просто в тілі функції компоненту RenderIndicator ми його інкрементуємо кожен раз. Дивіться, якщо щось викликається просто в тілі функції, то тоді Воно буде викликатися на кожен рендер. Тобто виклик ось цієї функції — це кожен рендер компоненту render indicator. Відповідно, якщо на кожен рендер ми інкрементуємо ось цей current, інкрементуємо значення в цьому ref-контейнері, то ми, відповідно, рахуємо кількість рендерів. Так? Тобто, ну, по факту. На кожен рендер це буде інкрементуватися. Тобто в цьому icon key у нас буде на кожен рендер нове значення 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Що ми робимо? Ми кладемо значення, ось це нове, на кожен рендер, тобто 1, 2, 3, ми кладемо в property key для render icon. Чому? Property key зазвичай використовують, і це нас підводить до наступного питання, яке також можна задати. Чому так? І взагалі, що таке property key, так, коли воно використовується загалом, і чому тут конкретно, навіщо ми це робимо? Отже, загалом, property key використовується це як допомога React проідентифікувати конкретний елемент в віртуальному дереві. Зазвичай це використовується в рендері масивів, і там лінтери типу ESLint, у них є навіть правило підказувати вам, щоб ви не забували, якщо ви рендерите масив, то вказувати property key. Ну, про це ми можемо окремо якось поговорити, так, але загалом, якщо рендерите масив, треба вказувати property key, щоб менше було. Ну, як, давайте не так, менше чи більше рендерів, це залежить вже також від обставин, не хочу вас перегружати. Property key, його сенс — це як такий паспорт елементу, його унікальний ідентифікатор, і він має бути унікальним. Якщо він буде не унікальний, як в даному випадку, бо він змінюється на кожен рендер, що ж буде відбуватися тоді? Тут у нас немає масиву, цей елемент він один. Якщо елемент один, то React порівнює наступний ось цей снапшот віртуального DOM у і попередній по структурі. Так? Тобто у нас є структура дерева, там, у нас є компонент app, в нього там є ось цей header, він, відповідно, в хедері в H1 у нас є render indicator, в render indicator є render icon. Ось це наша структура, наше дерево. Саме по такій структурі і порівнює елементи з попереднього і наступного цього снапшоту Virtual DOM. Тобто структура тут буде та сама, але ключик буде кожного разу різний. Це ми вказуємо React додатково, що в цього разу дивись, порівнюй не структуру, а порівнюй, крім структури, ще і ось цей key property. Якщо key property міняється, тобто два елементи там з однаковою структурою, але key property у них різний, React вважає, що це інший інстанс компоненту, що це інший компонент.
І, відповідно, тут він на кожен рендер він буде перестворювати render icon. Не просто ререндерити, а робити unmounting і mounting, remount, якщо хочете. Тобто ми тут ось цією штукою, тим, що ми створили унікальний ідентифікатор на кожен рендер, ми змушуємо його ремаунтитись, render icon, кожного разу. Кожного разу, як ми будемо рендерити render indicator, а його ми будемо рендерити кожного разу, коли parent буде рендеритись, а parent буде рендеритись, коли ми викликаємо setClicks, коли ми збільшуємо кліки. Відповідно, коли ми ось прийшов цей setTimeout, кожного разу буде створюватися новий ось цей render icon, це буде як новий компонент, новий екземпляр. Вони будуть абсолютно різні, не дивлячись на те, що структура різна. Ось цим це такий, ну, це не то щоб хак, але це наслідок того, як працює key. Це, можна сказати, не самий розповсюджений прийом, але іноді його використовують. Тобто ми змушуємо цей компонент render icon remount. Тобто ми кажемо React, що це вже інший компонент. Так, типа, вважай його зовсім іншим. Окей. Навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб програти ось цю анімацію. Тут в render icon є клас name render icon. Якщо ми подивимось в CSS, то ми знайдемо, що ось цей клас render icon, у нього є fade-out animation. Тобто цим все це взагалі робиться, ну, з точки зору UI, для того, щоб показати fade-out анімацію, коли показати, що рендеринг відбувся, що нове значення примінилося. Ось таким чином, відповідно, в цій невеличкій задачці ми затронули різницю між useRef і useState, key property, useState, який базується на попередньому значенні. Ну і, в принципі, розмову можна продовжувати і далі. Там, якщо це key property, можна і за масиви згадати, і так далі. Але суть, я думаю, ви впіймали. Отже, сподіваюсь, цей приклад вам був корисний. Там, пишіть в коментарях, якщо такий формат вам подобається. Ми можемо розглянути ще декілька схожих code sandbox ів. У мене їх є заготовлено. Я на інтерв'ю різні такі задачки невеличкі задаю кандидатам. Ну і посилання на цей code sandbox я залишу там десь в коментарях чи в описі відео. До зустрічі!